Вітаю усіх, мої шановні вихованці вокального ансамблю «На біс». Тема нашого уроку
«Життєвий і творчий шлях Нікколо Паганіні». Нікколо Паганіні – видатний італійський композитор, скрипаль, гітарист, який був наділений надзвичайним музичним даром. Він віртуозно володів музичними інструментами, вражав слухачів надзвичайною майстерністю та чистотою виконання. Паганіні визнаний класик музичних варіацій. Багатьом знайомі його твори на тему опер «Мойсей», «Попелюшка», «Танкред». Вершиною творчості маестра вважається 24 каприси, «Венеціанський карнавал», «Вічні рухи». Народився Паганіні 27 жовтня 1782 року в невеликому кварталі італійської Генуї під назвою «Чорна кішка» в сім'ї Антоніо та Терези Паганіні. Він був другою дитиною і з раннього дитинства сильно хворів. Одного разу у сні мати Нікколо побачила янгола, який предрік її сину майбутнє видатного музиканта. З самого дитинства батьки змушували його грати на скрипці. Його ранні роки були присвячені монотонному навчанню мистецтву гри на цьому інструменті. Природа нагородила італійця величезним даром, тонким слухом, що був здатний вловити найменші деталі в звуці. Кожен день хлопчик відкривав навколишній світ з допомогою незчисленних музичних звуків, які він сприймав особливо гостро. Він намагався їх відтворити на мандолині, гітарі або на улюбленій маленькій скрипці, яка з часом перетворилася на астину душі музиканта. Батько рано виявив обдарованість сина, розраховуючи на здобуття ним слави та багатства. Тому маленького Нікколо змушували грати у булані, безперервно вдосконалюючи свою майстерність. За найменші огріхи дитину позбавляли їжі. Все це негативно впливало на слабке здоров'я хлопчика. Вже у 8 років Паганіні написав скрипічну сонату та декілька варіацій. З часом талановитий музикант змусив звернути на себе увагу, і його помітив перший скрипаль місцевої капели Косто, який став займатися з юним даруванням. На протязі половини року він передавав своєму учню безцінний досвід, що дозволив йому вперше вийти на сцену. Перший публічний виступ музиканта відбувся у травні у місцевому театрі Сант-Агостіно, кошти від якого мусили піти на поїздку до Парми для навчання у відомого скрипаля Ролла. Тут були використані його варіації на тему Карманьоли, які мали успіх у публіки. Незабаром схожий концерт був даний у Флоренції, який дав недостаючі кошти. Так батько і син Паганіні опинились у Пармі, у Аролла. Але той був хворий і не хотів нікого приймати.
В очікуванні метра хлопчик взяв скрипку, що лежала в сусідній кімнаті, і зіграв на ній недавно написаний твір Ролла, що визвало захват останнього. Він заявив, що вже нічому не навчить підлітка, і порадив звернутися до Паеру. Але той, зайнятий музичними постановками, познайомив Паганіні з талановитим віолончелістом Гіретті, який став його новим наставником. Він змушував свого учня створювати твори без інструменту, спираючись не тільки на внутрішній слух. У 1797 році Нікколо разом з батьком поїхали в перше концертне турне по Європі. Їх маршрут пролягав через Мілан, Флоренцію, Пізу, Болонью і Лаворно. Слава обрушилась на молодика, і при першому ж зручному випадку Нікколо покинув батьківський дім, ставши першим скрипалем в Лукка. У 1814 році Нікколо дає концерти на батьківщині. Тут його зустрічають з величезною теплотою, називаючи не інакше як генієм. Вражала публіку надзвичайна легкість володіння скрипкою і віртуозне виконання складних партій. Не випадково музиканта неодноразово запрошували виступати у знаменитому театрі Ла Скала. Музикант нерідко заявляв про деякі секрети свого виконання, які він розкриває тільки після закінчення кар'єри. З цим же пов'язане його небажання публікувати власні твори, що нібито зможе розсекретити його таємницю. Деякі особливо завзяті глядачі бачили на плечі музиканта під час виступу сатану, інші бачили його політ на небо в кареті разом зі свитою. Він став першим, хто використовував на концертах гру на скрипці на пам'ять, а не по нотах. Постійні заняття грою на музичних інструментах дозволили розвинути феноменальну силу м'язів, тому Паганіні міг без зусиль зламати двома пальцями фарфорову тарілку. Нікколо був віртуозним виконавцем. Після смерті церква чинила опір захороненню останків музиканта на християнському кладовищі, так як він відмовився причащатися. Причина такого вчинку Паганіні була зрозуміла. Він стверджував, що не помре і буде жити вічно. Останні півроку життя він був украй виснажений і хворий, тому не міг утримати в руках смичок. Його улюблена скрипка залишалася без чарівної палички, і музикант перебирав її струни ослабленими пальцями. Помер великий композитор і музикант 27 травня 1840 році в Ніцці. Спочатку церква перешкоджала його поховання в Італії. Дозвіл було отримано тільки у 1876 році, після чого прах Паганіні перепоховали в Пармі.